Привіт, друзі! Сьогодні у нас Blackview B вісімдесят один два нуль. Захищений смартфон, який за свої гроші дає просто неймовірні характеристики. Тим більше, на старті продажу цей смартфон можна було придбати за сто сімдесят три долари, і це дійсно дешево. Насправді акція на цей смартфон вже закінчилась, але виробник дав мені невеличкий промокод. Якщо ви його введете при замовленні, то ви отримаєте ціну в сто вісімдесят доларів. Промокод буде в описі, можете копіювати, працювати він буде по тридцяте вересня. Так що, я думаю, вам це буде цікаво. Насправді цей смартфон дійсно цікавий, тому що він має велику батарейку, його можна використовувати навіть в перчатках, ним ви можете підзаряджати навіть свою електронну курілку, курити не раджу, це така собі справа. А ще ви можете свій смартфон підзарядити. Тому це також цікаво. Так, досить говорити, давайте переходити на наш стіл для оглядів. Там розкажу вам все більш детально. Поїхали! Так, Blackview B вісімдесят один два нуль. І зразу ж про габарити. Товщина корпусу цього смартфону максимум вісімнадцять і дев'ять міліметрів. Його вага чотириста шістдесят грамів. По-моєму, це немало, але у тих же смартфонів, наприклад, Ulefone Power Armor тринадцять, там вага чотириста, по-моєму, вісімдесят п'ять грамів. Тобто якісь двадцять-тридцять грамів різниці, і акумулятори, в принципі, схожі, але цей смартфон якось відчувається трошки компактнішим. Не знаю, чому так, але такі мої відчуття. Ззаду у нас по традиції все прогумоване, це у нас гума. Вставочки оранжеві — це пластик, само собою. На кутах даної моделі є такі у нас додаткові виступи. Вони нам допомагають під час ударів, щоб смартфон мав амортизаційний ефект, відскакував і не сильно, е, всю силу удару в себе вбирав. Традиційно на задній панелі побачимо три камери, також тут є у нас спалах і додатковий мікрофон для запису відео. Знизу є кріплення для шнурка, також у нас є Type-C під заглушкою, динамік з непоганою якістю звуку, що я вам далі в принципі покажу. Тут у нас кнопка пі ті ті для роботи рації, слот для двох сімок або ж для сім-карти і карти пам'яті. Ну а з правої сторони у нас кнопка розблокування, також кнопка регулювання гучності, і тут у нас також сканер відбитків пальців присутній. Це були б не Blackview, якби не встановили сюди датчик пропущених сповіщень, він тут присутній. Спереду, як бачите, камера знаходиться в каплевидному такому вирізі. Рамки біля дисплею не сказав би, що сильно маленькі, але й невеликі, звичайні, середньостатистичні. І давайте зразу ми поговоримо з вами про автономність, не будемо затягувати час. Батарея тринадцять тисяч міліампер годин. В Ulefone Power Armor чотирнадцять Pro десять тисяч міліампер годин, але саме з цим смартфоном я хочу його порівняти, тому що платформи однакові. Процесор Helio джі вісімдесят п'ять стоїть і тут, і в Ulefone. І яка ж суттєва різниця чи не суттєва? Я думаю, вам це буде цікаво дізнатись. Е, дисплей. Дисплей тут майже шість і шість дюймів, шість, шість п'ятдесят п'ять там плюс-мінус. В Ulefone також шість п'ятдесят два. Але тут у нас Full ейч ді плюс, а в Ulefone ейч ді плюс. Тобто він має їсти трохи менше заряду. Але що в нас по факту? Тут тринадцять тисяч міліампер, там десять. Цей смартфон працює в режимі перегляду відео двадцять чотири години. Це просто гігантські цифри для такого акумулятора.
Той же смартфон у мене працював приблизно п'ятнадцять-шістнадцять годин. Різниця дуже суттєва. І якщо перевести це на споживання в міліампер-годинах, то Ulefone Power Armor чотирнадцять Pro використовує приблизно шістсот шістдесят міліампер а за одну годину перегляду відео, а дана модель приблизно п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять міліампер. Тобто цей смартфон дійсно хаває менше, і це приємно. До речі, ціни у них плюс-мінус однакові, а на старті продажу ця модель, як я вже казав, взагалі коштувала сто сімдесят три долара, що просто сміх за такі характеристики. От, до речі, по характеристикам. Helio джі вісімдесят п'ять у нас восьмиядерний процесор, оперативна пам'ять шість гігабайт, а постійна пам'ять сто двадцять вісім гігабайт, карти пам'яті тут підтримуються. У нас є ен еф сі, але у нас немає бездротової зарядки чомусь. Але, чорт з ним, все-таки батарейка велика, може тут безпровідна зарядка нам бездротова і не потрібна. В цілому по залізу хочеться такі ще моменти вам підказати. Що стосується тротлінг-тестів, звичайно, скріншоти я зробив, я робив декілька цих тестів, зараз покажу. Три тести підряд. Ось у нас графік першого тесту, як бачите, потихеньку-потихеньку у нас продуктивність процесора падає. Далі взагалі рівна полка. Слідуючий кадр, я не знаю, як це працює, але смартфон уже будучи трохи теплим, все одно видавав максимальні показники майже. Тобто, в цілому можу сказати, що процесор місцями може тротлити, але в цілому це не буде сильно сказуватись на якості вашого зображення і продуктивність у нього абсолютно нормальна. Далі, що нам каже AnTuTu? Зараз це також дуже цікавий момент, я не знаю, як більш точно це можна виміряти, але в цього смартфона є така функція, як додавання оперативної пам'яті. Тобто тут шість гігабайт, але ще плюс чотири гігабайти можна сюди додати із звичайної постійної пам'яті. Зараз я вам покажу, як це робиться. Заходимо в основне меню, переходимо в розділ про телефон, і тут у нас є оперативна пам'ять. Заходимо сюди і ми можемо активувати додавання цієї самої оперативки. Тобто ми можемо чотири гігабайти сюди ще додати. Після цього треба обов'язково смартфон перезавантажити. Що буде? Я думаю, наскільки сильно у нас продуктивність виросте чи впаде, незрозуміло. Я просто провів два тести AnTuTu. Перший тест у мене при абсолютно максимальному варіанті, тобто, ну, начебто десять гігабайт оперативки в смартфоні, і от двісті п'ятдесят вісім тисяч балів, майже двісті п'ятдесят дев'ять. Потім я скинув ці налаштування, як ви бачите, в мене зараз виключено додавання оперативної пам'яті, і в такому режимі чомусь більше, двісті п'ятдесят дев'ять уже з копійками тисяч балів. Можливо, оперативна пам'ять не сильно якось впливає на ці характеристики в AnTuTu, але факт, факт є факт. Я пробував грати в іграшки різні, пробував різні програми запускати, смартфон працює от абсолютно однаково. Взагалі я не відчуваю, де та оперативка нам буде потрібна і чому вони зробили цю функцію. Все-таки я вважаю, що це більше маркетинговий хід, чим дійсно якась необхідність для нас з вами. Так, ну і декілька слів з приводу продуктивності даної моделі. Звичайно, при великому бажанні ви можете в будь-які ігри на ньому погратись. Я, наприклад, скачав гру перший раз, але вона на максимальних настройках тут так глючить, що я думаю, що навіть на процесорі Dimensity вісімсот вона не піде на максималках.
Тому тут майже мінімальна зараз графіка стоїть у нас, але бачите, тут доволі така цікава і графіка, і освітлення. Тобто гра працює. Це трохи вище, ніж мінімальні настройки графіки, але якщо ви будете грати на цьому процесорі, наприклад, в танки, то ви сміло можете виставляти настройки середні. Без тіней великих, без додаткового, без додаткових ефектів, і все у вас буде працювати абсолютно нормально. Але все-таки для більш таких тяжких ігор цей процесор не підходить. І ця гра одна із таких. До речі, ось її назва, можете поставити на свій смартфон і подивитись. Tuning Club, ось так вона називається. Так, ну а тепер у мене для вас музична пауза. Давайте зараз послухаємо, як грає динамік смартфону Blackview B вісімдесят один два нуль. Він тут один, але звук у нього на тверду м, сімку із десяти балів. Так що давайте послухаємо разом з вами. Так, ну а тепер в хід вступають от такі от штуковини, які називаються рукавички, ну або перчатки, називайте як хочете. Щоб активувати режим роботи в перчатках, заходимо в основне меню, тепер заходимо в оцей от такий от пункт і активуємо режим перчаток. Давайте зараз да, ми його деактивуємо. Дивіться, зараз він виключений. Якщо я зараз вдіну свою перчатку і спробую щось там на смартфоні поклацати, от зимою, наприклад, так? У мене абсолютно нічого не вийде, я нічого не можу смартфоном зробити. А що буде, якщо ми вімкнемо цей пункт? Вмикаємо і, як ви бачите, я в принципі, в принципі, можу користуватись цим смартфоном. Так, не сильно ідеально, тому що тут все-таки доволі товсті перчатки. Якщо у вас якісь рукавички трохи тонші, то, я думаю, взагалі буде дуже зручно. І, як бачите, смартфон у нас реагує. Тобто, ну, це режим для зими прикольний, дійсно. Я думаю, що подзвонити комусь буде не сильно просто, але я думаю, до цього можна приловчитись. В принципі, в принципі, подзвонити буде можна, як і відповісти на дзвінок, не знімаючи рукавичку. Щодо дисплею, його діагональ, якщо бути точними, шість цілих п'ятсот вісімдесят три тисячних дюйма. От такий от розмір. Роздільна здатність, звісно ж, Full ейч ді плюс. І на розпаковці я казав, що мені начебто не вистачає максимальної яскравості, але я помилявся. Насправді максимальна яскравість тут приблизно така, як в Blackview B V вісімдесят вісім два нуль, ну або B L вісімдесят вісім два нуль. І її дійсно вистачає. Для роботи на вулиці я в цьому особисто переконався. Так що кажу вам, що дисплей тут дійсно непоганий, як в плані е, яскравості, так і в плані передачі кольору. Але кути, як бачите, у нас все-таки не самі максимальні, тому що під от таким от викривленням маємо більш таке затемнення. Да? І я вважаю, що смартфон за таку ціну, а це до двохсот доларів сегмент у нас, це в принципі допустимо. Головне, що тут хороша яскравість, тут хороша передача кольору, і в цілому дисплей цей мене влаштовує. Ніяких негативних моментів по ньому я в принципі не відчуваю. Звичайно, мультитач у нас на десять дотиків, з цим проблем немає. Бачите, чогось на відео я не можу зробити вам десять. Але я думаю, ви бачите, що тут відбувається.
Коротше кажучи, на десять дотиків у нас мультитач. По дисплею, в принципі, все. Я вважаю, що цей дисплей нормальний. Це ай пі ес, це всього лише шістдесят герц, але це ціна до двохсот доларів, так що майте на увазі. А от момент з камерою для багатьох, напевно, буде якоюсь загадкою. Чому в смартфоні все так круто, але камера основна всього лише дванадцятимегапіксельна? Ну в чому прикол, як то кажуть? Чому так? Давайте зараз я вам все поясню на пальцях. Хтось в коментарях мені казав, щоб я, коли про камеру розказую, щось клав на фон, щоб вам було зрозуміло, як воно передається. Так от, будь ласка, на фоні у нас буде коробка від моєї нової мишки. Це, до речі, звичайно ж не реклама. Просто кажу, що купив собі нову безшумну мишку. Отак. Ну і ще отаку штуковину от положимо, я думаю, хто в темі, той знає. Так, заходимо в камеру, дивимося, що у нас може камера. Камера дванадцятимегапіксельна, як я вже казав. У багатьох, в принципі, у всіх конкурентів або двадцять, або сорок вісім взагалі мегапікселів. Але магія цієї камери заключається в оптимізації, тому що Blackview такі камери дванадцятимегапіксельні дійсно, як то кажуть, шарять оптимізувати. Заходимо в налаштування, подивимося, що в нас тут є. Тут, в принципі, все максимально стандартно, налаштувань небагато. Розмір дванадцять мегапікселів, от і все. А більшого і не треба, тому що коли ви побачите зараз приклади фото, ви зрозумієте, що цієї камери вам точно буде вдосталь. У нас є широкий кут. Е, до речі, дуже непогана в цілому камера ширококутна за свої гроші. Але я знайшов один трабл, я вже повідомив про це виробнику, коли ми знімаємо відео на звичайний кут, не широкий. У нас є тут стабілізація відео, до речі, вона непогано працює. І відео у нас максимум записується в Full ейч ді. Але коли ми хочемо зняти відео на ширококутну камеру і також включаємо стабілізацію, то відео у нас знімається з артефактами. Давайте я вам зараз це прямо покажу, щоб ви розуміли, про що я говорю. От ми зняли відео, заходимо, щоб його подивитись, і дивіться, яка картинка у нас. Вона у нас от така. От така от у нас дискотека. Це тільки в тому випадку, якщо ви знімаєте на ширококутну камеру і е, у вас включена стабілізація. Якщо виключити стабілізацію, то проблем немає. Цей артефакт, він пропадає. Виробнику я про це написав, звісно ж, повідомив. Я думаю, що вони в найближчих оновленнях системи це все приберуть. Із додаткових режимів у нас є портрет. Портрет з відділенням фону від об'єкту. Я думаю, ви знаєте, це фішка така Blackview. Об'єкт у нас кольоровий, все, що на фоні, монохромне. Прикольно виглядає. Режим ручних налаштувань, а також камера для макрозйомки. Давайте я вам, наприклад, покажу щось. Маленький якийсь текст. Ну, от у нас для макрозйомки, бачите? От така от камера. Ну, прикольно. В цілому вона не сама погана. На смартфонах я бачив набагато гірше, гіршу якість. Тут, в принципі, камера досить непогана. Так, ну добре, приклади фото і відео прямо зараз ви подивіться, і будемо переходити вже до висновків.
Що ж, тепер ми з вами перевіримо, як знімає відео Blackview B V сімдесят один два нуль. Я бачу, що картинка в нас трошки пересвічена. Так, тепер зробимо проходочку, тому що тут є стабілізація в налаштуваннях.
Така от проходочка. Так, ну така от якість у нас.
Я надіюсь, після перегляду цього відеоогляду ви зрозуміли, що Blackview B V сімдесят один двадцять це дуже крутий конкурент Ulefone Power Armor чотирнадцять Pro. І насправді, з врахуванням ціни, ця модель навіть трошечки цікавіша, особливо в плані автономності. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки з приводу цієї моделі. Промокод буде в описі, нагадую, можете його копіювати, і двадцять доларів у вас буде скидка на покупку з Аліекспреса. Надіюсь, вам це допоможе. Всім до зустрічі!